Чомусь у контексті сучасних подій, після перегляду новин, мені пригадалися події 107-річної давності. А саме переговори у Брест-Литовську, які тривали з 8 січня по 9 лютого 1918 року. Скажу наперед, їм у програмі з історії України приділяється достатньо мало уваги. І саме тому я їх пригадав. У грудні 1917 року становище молодої Української Народної Республіки було катастрофічним. Попри те, що 4 грудня 1917 року Раднарком Росії у маніфесті до українського народу визнав право на відокремлення, 5 грудня вже оголосив ультиматум. Пізніше розпочалися воєнні дії. Країни Антанти не визнавали Української Народної Республіки, розглядаючи Україну як частину єдиної і неподільної Росії. Перед молодою Українською Народною Республікою стояло два завдання. Перше – виживати в умовах війни з більшовицькою Росією. Друге – міжнародне визнання як самостійної незалежної держави. Ситуацію врятували країни Четвертного Союзу. 27 грудня Володимиру Винниченку та Олександру Шульгіну надійшла телеграма про можливість делегації УНР взяти участь у переговорах у Брест-Литовську. 1 січня делегація УНР у складі Всеволода Голубовича, Миколи Левицького, Миколи Любинського, Михайла Полоза та Олександра Севрюка прибула до Брест-Литовського. Одночасно з цим більшовицька Росія вела свою геополітичну гру. По-перше, намагаючись захопити якомога більшу частину України, і, по-друге, виставити Радянську Українську Народну Республіку як сторону переговорів, створену 12 грудня 1917 року. Українська Центральна Рада посилила свої позиції 22 січня 1918 року прийняттям четвертого універсалу, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Які перспективи відкривав Брестський договір перед Україною? Ну, по-перше, Українська Народна Республіка виходила з Першої світової війни. По-друге, Україну було визнано рівноправною незалежною державою. По-третє, до складу України відходили Холмщина та Підляшшя. Четвертий момент. Німеччина та Австро-Угорщина гарантували безпеку від більшовицької Росії. І нарешті п'ятий момент. Українська Народна Республіка зобов'язувалась постачати продовольство до Німеччини та Австро-Угорщини. Що ми маємо в результаті? Оскільки Українська Центральна Рада орієнтувалася на Антанту, така угода міняла зовнішньополітичний курс. Україна де-факто ставала союзником Четвертного Союзу. Слід також виділити, що це не був грабунок України. За першу половину 1918 року Україна поставила 60 мільйонів пудів хліба.
3 мільйони пудів цукру, 37 мільйонів пудів залізної руди. Загалом 300 вагонів щомісяця. Німеччина та Австро-Угорщина в Україну постачала вугілля, нафтопродукти, сільськогосподарські машини, устаткування, фармацевтичні та хімічні препарати. 15 травня 1918 року було підписано фінансова угода. Україна надавала 400 мільйонів карбованців фінансової позики. Пізніше ця угода була ратифікована урядом Павла Скоропадського. І тільки з приходом до влади в Україні Директорії Німеччина відмовилась віддавати позику, оскільки владу в Україні представляло декілька держав. Брестський мирний договір був вершиною успіху української дипломатії. Врегульовувалися кордони між Українською Народною Республікою та Австро-Угорсько-німецьким блоком. За таємним протоколом Українська Народна Республіка добилась включення Холмщини та Підляшшя до свого складу, приєднання Галичини до Буковини і створення коронного краю, автономії у складі Австро-Угорщини. Більшовицькі війська виходили з України. Чи змогла Українська Центральна Рада виконати умови договору? Чи змогла Українська Народна Республіка налагодити співробітництво? Чи змогла Українська Народна Республіка молода виконати продовольчу угоду? І чи змогла Центральна Рада скористатись дипломатичною перемогою? Це вже зовсім інші питання. Проте молода українська держава, якій було всього 11 місяців, змогла неможливе пройти шлях від створення до визнання. Є в чому повчитися, мені так здається.